Різдво є одним із найяскравіших зимових свят в Україні, яке святкують всією сім'єю. Український народ здавна шанує і береже традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього. Бо Різдво – це атмосфера, де літає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкувати Різдво починають ще з вечора, напередодні саме з того моменту, коли на небі з'явилась зірка, що сповіщала про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір в Україні називають Святвечір або Щедрий вечір. Господині ретельно прибирали будинки, застилали нові скатертини і рушники, готували 12 страв, що символізують 12 апостолів. А головною різдвяною стравою в Україні є кутя. Це пшенична або ячнева каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на стіл обов'язково має стояти узвар. Це український напій, зроблений з сухофруктів. Головною прикрасою на святвечір є дідух. Це сніп з пшеничного стебла, що символізує дух наших предків, що є символом добробуту, багатства та оберегом від зла. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі, а у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні, колядки, діти й дорослі колядують, ходять від хати до хати і вітають господарів з Різдвом. Бажають всім здоров'я, багатства і достатку, також вбираються в костюми, а господарі віддячують колядникам солодощами або грошима. Вся родина збирається разом у це свято, звеселяться, святкують, можливо, тому саме Різдво таке казкове і очікуване. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом.